Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача
Шалені ручки!
та їх ведучі Влад та Рада. Ми сьогодні разом з вами будемо робити приголомшувач... При... При... Ми сьогодні будемо разом з вами робити шалений декор для нашої спальні, кухні чи, наприклад, дачі. Для цього нам знадобиться звичайні для нас а, матеріали. Це ось такі стаканчики, а, це а, декоративні прикраси.
Рябина.
А, можуть це бути звичайні, а, не іскусственні прикраси, а звичайні натуральні квіти. А, потім нам потрібна пряжа, такий жгутик. А для декору нашої пряжі нам знадобиться різні стрічки та блискавки, ось такі, от як у нас Радочка покаже, будь ласка. Ось такі гарні. І для того, щоб в нашій вазочці було щось десь дещо гарне та красиве, ви можете туди вставити звичайні квіти, або якщо ми хочемо прикрасити, прикрасити, прикрасити нашу студію, а, щоб воно завжди стояло, це ось такі штучні квіти, а, та, звичайно, клей та ножиці. Ну що, Радочка, будемо приступати до роботи? Так? Тримай тобі стакан. Ось так. Беру собі стакан. Нам потрібно взяти стаканчик і верхушку нашого стаканчику, ось так, відрізати ножицями. Буквально, буквально один сантиметр. Ви зрозумієте, для чого це нам потрібно. Я візьму ніж, ось так. Можна взяти фломастером, відмітити. Наприклад, ось нам тут треба вирізати отак от. Отак, Радочка, ти можеш собі намітити, скільки тобі там відрізати треба. А я доки що буду відрізати. Я хочу нагадати, друзі, якщо ви працюєте з ножицями чи а, ножем, ви можете допомогти та попрохати допомоги ваших батьків, щоб в жодному разі ви не травмувалися. Ось так. Тому, Радочка, тобі потрібна буде допомога? Чи ти сама впораєшся?
М, Не дуже. Я думаю, що зможу.
Добре, бери ножиці і головне відрізати а, рівну лінію.
A few moments later.
Ми вже заготували ось такі а, наші стаканчики. Далі нам потрібно дуже просте діло робити. Ми беремо, тримай тобі вірьовочку, І клей. Для того, щоб трішечки швидше прискорити цей час, нам потрібно зробити а, клеєм, клеєм-пістолетом чи звичайним клеєм. У нас часу немає чекати, тому ми зробимо а, клеєм-пістолетом тут точечку, і нам потрібно швиденько-швиденько обмотати а, наш стакан. Дуже-дуже обережно і гарно, і ретельно, щоб у нас не було зазорів. Ось такого типу, ось, щоб не було, якщо ми мотаємо, ось так от. Нам не потрібно, нам потрібно, щоб вони були ось так, один поряд з іншим. Тому час пішов, мотаємо. Так, друзі, і ми далі беремо наш а, стаканчик, беремо клей і дуже-дуже ретельно змащуємо наш стакан по всій площі його, для того, щоб у нас гарно зафіксувалася наша вірьовочка на нашому стаканчику. І щоб у нас був такий ефект в'язаної корзинки. Ось так. Також я хочу нагадати, якщо ви маленькі дітлахи, то обов'язково попрохайте допомоги своїх батьків. Я думаю, ваші батьки вам не відкажуть в допомозі.
Не оставляю.
І, як я казав, не залишаємо зазорчиків ось так біля себе, біля гарненько ось так. Обертаємо.
Багато часу по тому.
Так, друзі, бачите, ось у нас Радочка поробила, але а, це трішечки неправильно. Потрібно робити не поспішати і мотати прям ось так от, щоб не було зазорчиків. Ось бачите, ось зазорчики, ми їх отак от можемо виправити. Ось так. Гарненько. Бачите? І далі можемо продовжувати мотати.
Ще трохи часу.
Так, Рада. А я хочу тобі запропонувати такий цікавий конкурс. Хто швидше замотає цей стакан?
О.
Так, ну що, Рада, готова?
Е, зараз так.
До конкурсу нашого, хто скоріше.
Так.
Готова? Тоді один, два, три. Почали.
Я вже. О, ні-ні-ні.
Так, так, так.
Зараз. Я вже заки... Три.
Ну так, ти вже закінчила, а в мене вже готово, розумієш? В мене вже готово, тому все. Птічки, птички улетіли, дивись.
Ти ще не зробив. Ні, в тебе є на краях.
Так, а я ці края зараз обріжу. Ти ж не знаєш, що треба робити далі.
Ну нічого, Радочка, я можу тобі сказати так, що у нас виграла дружба, тому що ти насамперед також вже закінчила. Давай я тут обріжу. Ось так. Ну що, друзі, ось такі стаканчики у нас вийшли. Ми їх уже з Радочкою обмотали. Якщо у вас залишились зверху такі невеличкі зазори, це нічого страшного, їх можна трішечки підрізати. А, далі нам потрібно взяти а, наші верхушки а, з нашого стаканчика обрізаного, обрізаного а, та відрізати буквально сантиметри три від цього стаканчику. Ось так. Тому що це буде так звана наша ручка в нашому кошику. Ось такий вигляд вона матиме. Ось так. Ми зараз разом з Радочкою її приклеїмо. Для того, щоб вона приклеїлась надійніше, ми будемо використовувати клей-пістолет. А так як у нас, на жаль, трапилась біда з цим клеєм-пістолетом, він у нас а, згорів. А, і ми просто взяли нашу паличку для нашого термоклею, взяли сірники. Обов'язково це ми все робимо при присутності батьків. А, беремо сірники або там, наприклад, запальничку, запалюємо сірник, розігріваємо обережно наш клей ось таким чином, щоб він розтопився. Подули. Так, з однієї сторони примастили та швидко приклеїли. І держимо пальчиками та чекаємо три секундочки. Один, два, три. Приклеїлось. Та з іншої сторони.
А тут хватить, я думаю.
Ні, не хватить, воно, не, воно дуже швидко застигає. Я думав, що не тільки клей-пістолет у нас поламався, а ще й спічки. Ось таким чином, обережно, обережно ми можемо нагріти. Але я обіцяю, в наступній програмі у нас буде клей-пістолет. Так. Тримай. Я тобі буду допомагати, Рада.
Five minutes later.
Так, друзі, ну що, ось такі корзинки у нас вийшли, ось такі кошики гарні. Далі нам ці кошики потрібно прикрасити. Прикрашати ми будемо ось такими стрічками. У нас є ось така а, широка стрічка та є ось така а, блискуча стрічка. А, широку стрічку ми будемо використовувати як декор ось так по центру. А, я зразу одразу відріжу собі.
А оцю стрічку ми будемо використовувати на е, нашу ручку. Ось так от.
Так, Радочка, тримай, це тобі, а це мені. Ось так.
Зараз.
Ось таким чином ми повинні її прикріпити. Ось так. І тут ми також попросимо допомоги, звісно ж, у нашого клею. Намастимо клей. Ось так. Тут, так, хай буде тут, тут по центру. Так, от, отак раз. Радочка, скажи, будь ласка, а кому ти подаруєш цю корзинку? Чи, може, собі оставиш?
Я цю корзинку хочу оставити собі, тому що вона дуже гарна.
Молодець. А я цю корзинку подарую тобі, як я тобі її обіцяв. Ось, друзі, дивіться, ось так у нас виходить такий декор. Далі нам потрібно взяти нашу такі блис-блисти, блисківки такі. Ви можете їх купити одразу на стрічці, ви можете взяти просто бусинки бісером та виклеїти, наприклад, зверху на нашій ручці, знизу можете викласти, тут можете зверху нашого кошика. Ми будемо викладати ось так. У нас він буде прикрашатися ось тут, ось таким чином. Я одразу відрізаю. І також ми його приклеїмо ось тут, ось так от знизу, щоб у нас такий гарний був кошик, і зверху. А я, друзі, хочу нагадати, що в нас є дуже крутецький класний конкурс. Ви можете відправляти фото своїх поробок нам на нашу пошту, і найкрутіші, найкласніші поробки ми будемо виставляти у себе в ефірі. І переможець самої крутої поробки прийде до нас на нашу передачу, буде нашим соведучим. Тому будемо чекати на ваші поробки у нас на нашій пошті.
Так, я вже зробила, друзі. Ось так в мене вийшло.
Так, і далі роби ось тут точку. Ось так. Ось тут я тобі вже зробив. І ось тут. Заміряємо стрічкою. Ось так. Так, тягни. Скільки ще?
Все.
Все так. Тут обріжемо з цієї сторони. Ось так. Ось так у нас виходить. Так.
Вау, друзі, подивіться, яка гарна в нас получилася корзинка.
Далі нам потрібно взяти нашу стрічку, відміряти ось тут зверху, скільки нам потрібно. А ще краще зробити ось так.
Все.
Поставити тут точечку клеєм. Ось так. Промастити гарно. Ви теж, друзі, можете так промастити один сантиметр, десь так. Тримай. І взяти нашу таку стрічку, приклеїти ось так.
та обгорнути наш кошик. Ось таким чином. Так, далі нам потрібно обрізати. Так, бери, Рада. Друзі, погляньте, ось такий вигляд вже у нас має кошик. Він такий святковий, гарний, дуже стильний, моднявий. І далі нам потрібно таким самим чином змастити ось тут знизу
Та теж зробити оцією гарною синьою стрічкою ось тут знизу
стрічкою такою коло.
коло.
Тримай, будь ласка, Рада. Ти поки місь змащуй, а я зроблю швиденько коло. Ось так. Так, так. А доки Радочка доклеює, вже наша корзинка готова. Ось такий має вона вигляд. Ви в цю корзинку можете складати, наприклад, цукерки, там ставити прикраси, як ми. Ми беремо зараз, ось така у нас є таке сіно. Ми його так беремо, жамкаємо. Ось так.
А ще це сіно ви зможете зробити самі, порізав е, бумагу а чотири.
На невеличкі такі смужки.
Так.
А, ось так ви можете наповнити нашу корзинку. Ось такі у нас є гарні квіти штучні, котрі будуть доповнювати ваш гарненький декор в вашій квартирі. А, їх можете також так само прикупити в будь-якому магазині для творчості. Так, а доки я прикрашаю, так бери собі, оце твої, будь ласка.
Так.
Так, і внутрі їх засовуй. Вони нам потрібні для того, щоб тримати а, всю нашу композицію. Також ви можете використовувати тут, наприклад, пінопласт, пластик чи ще щось типу такого.
Так, друзі, дивіться, ось такий от букетик в мене вийшов.
А в мене ось такий гарний букет вийшов. Ми його сюди встановлюємо. Ось так. Можете, як у мене трішки тут, тут вийшло, так його можна зафіксувати, щоб він у нас не впав.
Все.
І ось така гарна композиція у нас вийшла. Давай покажемо нашим друзям.
Ось так. Друзі, а я хочу вам нагадати, щоб ви обов'язково ставили вподобайки, підписувались на наш канал та обов'язково а, ставили дзвіночки, щоб не пропустити наступний випуск. Але, як би це сумно не звучало, наша програма підійшла до завершення. І ми з Радочкою будемо вас чекати в наступній програмі. До побачення!
До побачення!